Привіт всім, друзі! Вітаю вас із гарним вихідним недільним днем дощовим і пасмурним, похмурим. І як би там не було, життя продовжується. Приготуємо давайте разом з вами бюджетні, недорогі, смачні бутерброди. Починаємо готувати. Щоб їх приготувати, нам треба буде ковбаска, невеличкий шматочок, хлібчик, базилік, також сіль, олія для смаження, одне яйце і петрушка. Починаємо готувати. Спочатку нам треба зробити виїмку нашому батоні, хлібчикові, кого що є. Я буду ось такою чарочкою виробляти. Ось так. Готові наші гріночки. З цих також приготуємо. Приготувавши наші грінки, починаємо нарізати наші, нашу ковбаску. Нарізати будемо маленькими кубиками. Ось такими малесенькими, щоб зручно було їх покласти в нашу, наш бутербродик. Мабуть, господинки, які готували такі бутерброди, здогадалися, які будуть бутерброди. А хто не готував, рекомендую приготувати смачні, соковиті, запашні. Так, все, нашу ковбаску порізали.
Починаємо нарізати нашу зелень. У нас петрушка. У мене на даний момент петрушка. В кого є зелень, добавте зелені, е, кропу, базиліку, в кого є. У мене є сушений базилік, я добавлю сушеного базиліку. Ось так відрізаю і залишаю в морозильці для приготування перших блюд. Так, наріжемо зелень. Також бажано мілко нарізати. Чому мілко? Щоб попало кожний листочок, кожний бутерброд, щоб було гарно, естетично. Ох, хрумчить, запахло на всю кухню наша петрушечка. Вова зірвав мені тільки що пішов петрушки нашої, ще є в нас, не померзла. Гляньте, яка гарна зелена і пахне на всю кухню. Деякий листочок більшенький залишився, можна окремо так його подрібнити. Думаю, навчати вас цьому не треба. Добавляю в яйце, в мене є одне яйце. Вибила окремо в чашечку і перелила сюди, щоб не попало порчене. Добавляємо в яйце наше. Також слідом до яйця і петрушки добавляю базилік сушений, також ароматний. Ми полюбляємо базилік, тому я кидаю багатенько. Добавляю ковбаси. У мене варена, можна взяти копчену, сирокопчену, можна взяти балик, копчене м'ясо, у кого що є, тут не принципіально. Присоливши дрібкою солі, гарно вимішуємо. Почавши вимішувати, ставлю сковорідку на середній вогонь, нагріваю і додаю трішки олії. Запахло і петрушка, і базилік, пахнуть смачно, думаю, буде смачно. Готово. Перемішали.
Сковорідка нагрілася, тепер кладемо туди наші бутерброди. Злегка підсмажуємо. Ось так. І накладаємо нашу начинку. Начинки не жалкуйте, кладіть багатенько, щоб було, щоб були бутерброди соковиті і смачні. Ось так понакладали і смажимо з обох сторін до готовності. Ну ось, друзі, бутербродики готові. Вийшли смачні, запашні і красиві, я думаю. Смакуйте, експериментуйте, фантазуйте. Дуже смачні вийшли. Можна також гріночки перед тим, як підсмажувати, вмокнути їх також у лізон і будуть також смачно. Ну, так як зараз яйця золоті, я приготувала по-своєму. Ось так. Затрати невеликі. Одне яйце, шматочок сто грам, може й нема сто грам ковбаси і зелень. В кого є, в кого не є, можна і без зелені, буде також смачно і гарно. Ну, думаю, що у кожної господинки зараз ще є зелень, тому що не така вже пізня зима, щоб її вже не було. Все, друзі, дякую вам, хто був зі мною, хто готував зі мною бутерброди смачні. Пригощайтеся, запрошую вас всіх. Нагріємо чайку і разом посмакуємо. Дякую захисникам за захист, нашим медикам також, лікарям дякуємо, що Рятують життя нашим захисникам. І всього вам найкращого, друзі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, кому цікаво. Я вам всім бажаю міцного здоров'я, всього як найкращого. Просипатися з промінчиками теплого ласкавого сонечка, бережіть себе одне одного. Нехай у вашому домі буде завжди затишок і хліб, як символ достатку, доброти і людського милосердя. Всього вам найкращого, мої друзі. Смачного!